Вітаю, НТА-новини підсумовують події понеділка 8 липня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Транспортний армагедон: відразу на трьох вулицях Богдана Хмельницького, Замарстинівській та Шевченка розпочалися ремонти. У теплі та комфорті у закладах освіти масово замінюють системи опалення. Криворізький вектор львівські «Карпати» підписали шістьох новобранців. Більшість з них виступали за «Кривбас». Приїхали імпортні автомобілі в Україні можуть суттєво подорожчати, якщо президент Віктор Янукович підпише прийняті минулого тижня Верховною Радою законопроекти, імпортерам автівок доведеться сплачувати ще й утилізаційний збір. Базова ставка – 5,5 тисяч гривень. Однак із застосуванням різних коефіцієнтів вона може зрости до 30 тисяч. Для нових та до 60 тисяч для вживаних машин, залежно від об'єму двигуна. Не платитимуть збір лише виробники, які повністю виготовляють автомобілі в Україні.
Якщо президент підпише законопроекти, вони набудуть чинності уже з 1 вересня, пише газета «Комерсант Україна». Сам збір буде стягуватися після того, як Кабінет міністрів призведе існуючі нормативно-правові акти у відповідність з новими законами. На це йому відводиться 3 місяці з моменту набуття ними чинності. Сума буде стягуватися з імпортерів при розмитненні.
Введення цього збору буде мати негативні наслідки для авторинку. Ціни на автомобілі піднімуться, а сам ринок очікує незначне зниження.
Натомість почесний президент «Укравто» Таріел Васадзе каже, що утилізаційний збір – тільки частина держпрограми з активізації розвитку вітчизняної економіки, розрахованої на 2013-2014 роки. Щорічно в Україні підлягає утилізації не менше 100 тисяч автомобілів, але до цих пір в країні немає належних потужностей.
Вартість одного центру з утилізації складає близько 7 мільйонів євро. На сьогоднішній день в країні близько 10 мільйонів автомобілів. Більше 80% з них старіше 13 років. Проводячи утилізацію, ми створюємо умови для оновлення українського автопарку.
Відтак українські автовиробники задоволені і недаремно. Відповідно до одного з прийнятих депутатами документів, компанії, які мають повний цикл виробництва, що включає зварювання і фарбування, і заводи, які здійснюють промислову збірку автомобілів, звільняються від сплати збору. Єдина умова – гарантувати самостійну утилізацію та створення необхідних потужностей. У сегменті легкових автомобілів цим критеріям відповідають Запорізький автозавод, Богдан, Єврокар і Кременчуцький автоскладальний завод.
Транспортний армагедон вулиці Богдана Хмельницького та Замарстинівську сьогодні закрили на ремонт. Там замінять мережі, перекладуть бруківку та встановлять безшумну трамвайну колію. Окрім цього, реконструкцію сьогодні почали і на вулиці Шевченка на ділянці від Клепарівської до Хорватської.
Для проїзду вулицю Шевченка від Клепарівської до Хорватської закрили ще зранку. Одні робітники знімають бруківку, інші ж збоку готують ділянку для транспортного вузла, що сполучатиме вулицю з Городоцькою.
У нас робочий день почався з зняття бруківки. Будемо міняти трамвайну колію повністю, ну, до того перехрестка і до церкви Анни. Маємо вивести звідти трамвайну колію, наразі валять будинок. Будемо ложити плити, будемо обезшумлювати трасу і будемо пускати трамвайну.
Окрім Шевченка, сьогодні на ремонт закрили і вулицю Богдана Хмельницького на ділянці від площі Осмомисла до Мулярської. Поряд капітально оновлюватимуть і частину Замарстинівської від Мулярської до Гайдамацької.
Вулицю чекає повний капітальний ремонт, тобто заміною всіх мереж, каналізацій, переукладення бруківки, встановлення безшумної трамвайної колії, трамвайних плит, нові контактні лінії і встановлення нової тротуарної плитки.
Нема ради, тому що це є одна вітка з вулицею Городоцькою, і трамвай не ходить, тому треба максимально цей літній період використати, плюс перші місяці осені, щоб вийти вже в кінці року з нормально відремонтованою ділянкою дороги.
Завершити ремонтувати Хмельницького та Замарстинівську планують до початку опалювального сезону. До кінця ж липня для проїзду відкриють Горбачевську, Варшавську, а ще ділянку Січових стрільців від Словацького до Костюшка.
Трагедія на дорозі. Одна людина загинула, ще дві госпіталізовані. Такі наслідки ДТП, що трапилося у Дрогобицькому районі. Легковик виїхав на зустрічну смугу і врізався в автобус, який віз групу відпочиваючих на екскурсію. Причини аварії встановлює слідство.
Трагедія сталася в суботу на автодорозі Стрий-Нижанковичі поблизу села Верхні Гаї. Водій автомобіля «Сітроен Берлінго» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і скоїв зіткнення з автобусом, який віз 26 відпочиваючих з Трускавця у Славське на екскурсію. Внаслідок ДТП 27-річний водій легковика загинув на місці події. Водій автобуса у стані середнього ступеня важкості госпіталізований до Дрогобицької міської лікарні. За допомогою до медиків також звернулася жінка-пасажир автобуса. Причина ДТП з'ясовується, проводиться дослідча перевірка.
На замку Польща посилить охорону кордону з Україною. Причина – зростання нелегальної міграції та контрабанди цигарок. Відтак до кінця року кількість прикордонників зросте на 1700. Частина з них працюватиме на нових пунктах пропуску, що межують з Львівщиною, у Будоміжі та Долгобичуві. Їх планують відкрити ще цьогоріч. Збільшиться кількість охоронців кордону і на діючому пункті перетину Краковець-Корчова, який будуть розбудовувати.
Польський уряд зміцнює східний кордон. Багато прикордонників чекають на переїзди. А Міністерство внутрішніх справ ліквідує відділення на півдні і створює нові на сході, пишуть польські газети. До кінця року 1700 працівників кордонної служби заповнять вакансії на східному польському кордоні. Таке переміщення прикордонників з півдня на схід пов'язане також з тим, що кордон з Чехією та Словаччиною визнано безпечним, а нелегальна міграція чи контрабанда посилюється саме на східному польському кордоні. Найбільша проблема – це контрабанда цигарок. Кордонні переходи охороняються добре, тому цигарки перевозяться через зелений кордон, зокрема через річку Буг. Та й рух через східний кордон, особливо з Україною, посилюється. З січня по вересень 2012-го його перетнуло 11 мільйонів осіб.
У теплі та комфорті у закладах освіти масово замінюють системи опалення. Нові батареї цього року запланували встановити у 60 школах та дитсадках. На ці потреби з міського бюджету виділили 22 мільйони гривень. Окрім того, у 25 навчальних закладах мерія відремонтує санвузли. Усі роботи обіцяють завершити до початку навчального року.
Один з закладів освіти, якому цьогоріч поталанило отримати гроші на ремонт системи теплопостачання – гімназія «Гроно», що розташована на вулиці Вигоди, 27 в мікрорайоні Левандівка. Там повним ходом ідуть ремонтні роботи. Робітники вже зняли старі чавунні радіатори та встановлюють на їх місце нові енергоощадні.
Кілька зим у нас було прохолодно в навчальному закладі, і тому, власне, ми виступали з ініціативою до органів освіти щодо необхідності реконструкції опалювальної системи, оскільки навчальний заклад 77-го року будований, відповідно, ресурс опалювальної системи вже вичерпаний.
На заміну системи теплопостачання місто передбачило для гімназії 200 тисяч гривень. За ці кошти модернізують опалення в приміщеннях, де навчаються старшачки. В початкових класах аналогічні роботи профінансували батьки учнів.
Школа, де є дуже сильний батьківський комітет. Якщо порахувати в коштах, з 2006 року містом було інвестовано 450 тисяч гривень в ремонтні роботи в школі. І десь приблизно таку саму суму ще плюс інвестували батьки. І вони дуже займають активну позицію, і без батьків навряд чи можна було би приводити школи до належного стану.
Окрім гімназії «Гроно», нову систему опалення цього літа встановлять ще у 59 міських школах та дитсадках. Понад те, в 25 освітніх закладах до початку навчального року встановлять ще й нові санвузли. Щоправда, зазначають у міському управлінні освіти, палки в колеса ремонтним роботам ставлять у держказначействі. Там гальмують як бюджетні проплати, так і спонсорські.
Сьогодні ми зіткнулися з дуже серйозною проблемою, коли казначейство нам блокує Всі кошти, це і ці ж батьківські кошти благодійні, є зареєстровані рахунки березень, квітень, травень, для прикладу, і всі ці кошти перебувають в казні. Є кошти загального фонду, які є профінансовані, які також казначейство не пропускає.
Тим не менше, чиновники переповнені оптимізму. Вони обіцяють, попри всі негаразди та затримки до початку навчального року з усіма ремонтами встигнуть.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» у період міжсезоння підписали шістьох новобранців. Більшість з них виступали за криворізький «Кривбас». Натомість команду покинули п'ятеро футболістів. За словами гендиректора клубу Ігоря Дедишина, зеленобілі вже практично завершили трансферну кампанію.
Останніми новобранцями Карпат стали колишні гравці Кривбасу 28-річний захисник Андрій Гітченко та 18-річний півзахисник Денис Мірошниченко. До того угоди із зелено-білими підписали Олег Федорчук, Младен Бартулович, Павло Пашаєв та Євген Бохашвілі. Найближчим часом Карпати можуть підписати і Дениса Васіна, який непогано себе проявив на зборах львівської команди у Словенії. Натомість покинули клуб Ігор Худоб'як, Михайло Кополовець, Лукас, Леван Кенія та Данило Авелар.
Тим часом в заключному спарингу на зборах у Словенії «Карпати» обіграли молодіжний склад московського «Локомотива». Підсумковий рахунок зустрічі 3-2. Після цього матчу зелено-білі повернулися до Львова. Уже цієї неділі вони у першому турі прем'єр-ліги удома зіграють з полтавською «Ворсклою».
За Карпати у грі з «Локомотивом» забивали Грегор Балажець, Павло Ксьонц та потенційний новачок команди Денис Васін. Стартовий склад Карпат був таким: Ільющенков, Пашаєв, Балажець, Савченко, Федорчук, Ткачук, Ксьонц, Бартулович, Гудима, Гладкий та Васін. Після перерви місце у воротах галичан зайняв Підківка, Гірський замінив Савченка, Завійський Бартуловича, а Страшкевич – Гудиму.
Срібло наостанок львів'янка Лариса Скоблюк посіла друге місце в останній день юніорського чемпіонату Європи з боротьби, що відбувся у Македонії. Вона відзначилася у ваговій категорії до 55 кг. У фіналі галичанка програла Єлені Туркан з Молдови.
У цій ваговій категорії екс-львів'янка Ярина Дубовська, яка на чемпіонаті Європи представляла Азербайджан, посіла п'яте місце. В чвертьфіналі Дубовська програла Скоблюк. Бронзову медаль у скарбничку збірної України поклала Людмила Тичина зі Львова. Вона виступила у вазі до 72 кг. Загалом наші борчині здобули одну золоту, одну срібну і три бронзові нагороди.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться НТА-новини уже завтра. До побачення.